За одну добу на Бучаччині працівники поліції та оперативники захисту економіки разом з представниками громадської організації протидія корупції та моніторинг екології «Скеля» та співробітники Служби безпеки України впіймали трьох місцевих мешканців, які незаконно видобували корисні копалини. Усе це, каже керівник місцевого відділення поліції Ярослав Побориний, відбувалося у ході відпрацювання території району.
Дана територія знаходиться біля села Рукомиш Бучацького району. Камінь цей добували звичайні жителі села. Ну, як пояснили, один з них говорив собі на будівництво, інші говорили на продажу, хоча явно було видно, що це промисловий видобуток, який триває вже не один там день. Видобування здійснювалося за допомогою ломів, кірок, кувалд. Тобто важкої техніки там не було, оскільки заїхати техніка не може, бо це берег трошки проблемний. Ну, сам камінь безпосередньо з кар'єру скидувався вниз, де під'їжджав автомобіль, грузився на автомобіль і з даних кар'єрів вивозився, ну, на подальшому на реалізацію.
До приїзду силовиків жителі Бучаччини встигли видобути близько 15 метрів кубічних каменю. Вони у скоєному зізналися і сказали, що копали корисні копалини для власного використання. Видобутий камінь помістили на арешт майданчик. Місце, стверджує Ярослав Побориний, охороняється. Ще одного порушника того ж дня піймали на гарячому активісти краю. 18-річний мешканець села Заривинці видобував камінь без жодних на те дозволів та документів.
В загальному по кар'єрах в кожному з них було набито, ну, не менше по 25 кубів каменя. Це в Рукомиші було десь так і є. В Заваринці друге село також багато, десь кубів 25 не менше. Інший кар'єр, який знаходиться попри об'їзну дорогу.
Кар'єр недіючий, розташований на території села Заривинецької сільської ради. Хлопець накопав 20 метрів кубічних каменю. У нього поліцейські вилучили металевий лом, молот та зубило. Порушник стверджує, що камінь видобував з метою продажу, оскільки грошей на проживання не вистачає. Сам він студент професійно-технічного училища. Обидва факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 240 частиною 2 Кримінального кодексу України «Порушення встановлених правил використання надр, якщо це створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи довкілля, а також незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення».
Громадськість побачила, що на даній території тривалий час здійснюється незаконний видобуток надр, і це робиться тривалий час. Тому дана територія попала в око громадськості, ну і тривалий час ми будемо моніторити дану ситуацію щодо ну, видобутку ну, цих надр, які на тій території. Велике є питання до селищного голови, який, в принципі, це все бачить, це прямо на очах селищного голови відбувається, але, на жаль, реакції ніякої немає.
За словами директора громадської організації протидії корупції та моніторинг екології «Скеля» Андрія Об'єщика, на території села Рукомиш вони виявили ще один закинутий кар'єр із заготовленим до вивозу каменем. Людей у кар'єрі не було. Громадський активіст стверджує, що каменю там не менше як 50 метрів кубічних. Працівники поліції встановлюють осіб, причетних до видобування на даній території корисних копалин, і вирішують питання про внесення цього факту в єдиний реєстр досудових розслідувань.